Перехрестя вулиць Чигиринська, Семеренківська. О дев'ятій на пішохідному переході збираються черкасці. Галина Гнатенко каже, вони вийшли, аби їх почули. Другу добу у квартирах немає світла.
Я кожного місяця вчасно сплачую за спожиту електроенергію в нову якість. І так оці люди, які теж зібралися сьогодні на акцію, так само сплачують вчасно за електроенергію. Чому ми маємо страждати? Якщо в них є якісь люди, які не сплачують, то якісь методи інші хай з ними шукають, спілкуються, щоб вони платили за електроенергію, а не нас мордують таким чином, що в нас розморозилися холодильники, морозильні камери, діти сидять без світла.
Все літо, відкладаючи від пенсійних коштів, я намагалася забезпечити себе на зиму, свою сім'ю якимись ягодами, фруктами. А сьогодні все це перетворилося в сплошну кашу. От що з цим робити? У мене пішла куча грошей на це все. Я не купила ліки, я не проколола якихось уколів, які мені треба зробити. А, ну, ви знаєте, просто немає слів.
Йдеться про ось цей будинок по вулиці Нарбутівська. У помешканнях від учора користуються ліхтариками, а продукти з морозилки розтали, каже пані Ольга.
От у мене тут риба вже яка мокра, вже ось роз, розморозилася. Не знаю, чи наскільки вона буде. О, ось сало. Дивіться, воно вже м'яке. О, воно вже не мерзле.
Світло вимкнули через борги, говорить керівник управлінської компанії «Нова якість» Андрій Бортник.
Будинок має заборгованість за електроенергію сімдесят вісім тисяч при місячному нарахуванні сімнадцять. Було прийнято рішення про те, щоб встановити картковий лічильник, і електроенергію мешканці купують собі наперед. Мешканці електроенергію не купили, тому на карточки закінчились кошти і будинок відключився.
Відновлять електроенергію, додає, після оплати сімдесяти тисяч гривень. Поспілкуватися із боржниками не вдалося, їх на акції теж не було. Захід тривав годину, правопорядок на перехресті забезпечували патрульні. Мітингарі пропускали лише тролейбуси та швидкі. Автобуси та машини їхали в об'їзд.
Їхала маршрутка.
Їхала маршруткою, висадили, сказали, що далі не поїде. То тепер іду пішки. Дорогу перекривають, мабуть, бо іншим способом нічого не досягнеш. Але і нам на старість іти ж пішки.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.